Представляємо вам Renault Koleos – поєднання сили та елегантності в одному автомобілі. Починаючи з екстер'єру, Renault Koleos випромінює вишуканість завдяки гладким та динамічним лініям кузова. Панорамний скляний дах, який додається до цього автомобіля опціонально, значні пропорції, легкосплавні вісімнадцятидюймові диски. Все це свідчить про преміум клас автомобіля, який знаходиться саме перед вами. Світлодіодні фари забезпечують відмінну видимість та надають автомобілю нотку сучасності. А ви коли-небудь захоплювалися задніми лед фонарями з динамічними показниками повороту? Такі фари присутні саме в комплектації Intense. А Zen комплектація нас порадує задніми лед фонарями зі стандартними показчиками поворотів. Хромовані акценти та стильні легкосплавні диски надають йому преміальний клас. Інтер'єр. В салоні вас зустрінуть простір, ретельно оброблені поверхні та високоякісні матеріали. Ергономічні сидіння, які забезпечують оптимальну підтримку та можуть бути налаштовані до індивідуальних вподобань. Насолоджуйтесь зручністю сидінь з підігрівом та вентиляцією, а також з функцією масажа, шкіряним кермом та панеллю приладів, що легко настроюється. Комфорт пасажирів є пріоритетом, і Renault Koleos забезпечує його. Задні сидіння мають достатньо місця для ніг і можуть бути відрегульовані, аби знайти максимально комфортне місце. Окрім того, в комплектації Intense вам буде доступна шкіряна оббивка сидінь, що додасть вам стилю та елегантності в салоні вашого Renault Koleos. А комплектація Zen має комбіновану оббивку сидінь з тканини та екошкіри, що надає салону також стильний та сучасний вигляд. Крім того, функція складання Easy Break, яка дозволяє розширити і без того місткий багажник об'ємом п'ятсот п'ять літрів до тисячі сімсот сімдесят літрів та розмістити в ньому абсолютно весь багаж та спорядження. Система контролю сліпих зон, автоматична допомога паркування вільні руки, контроль втоми водія. Вам не доведеться покладатися лише на свої вміння на дорозі, тому що Koleos завжди піклуватиметься саме про вас.
В залежності від ваших потреб, Renault Koleos пропонує вам дві версії – повний привід та передній привід. А повнопривідний кросовер спеціально розроблений для їзди складними маршрутами. Далі особливості, котрі відрізняють Zen комплектацію від Intense комплектації. Комплектація Intense нам пропонує підігрів задніх бокових сидінь та підігрів керма для більшого комфорту в прохолодні дні. А омивач фар, що працює при увімкнених фарах, забезпечить чистоту та видимість абсолютно в будь-яких умовах. Окрім цього, комплектація Intense має мультимедійну систему R-Link з сенсорним екраном вісім і сім дюймів, коли в комплектації Zen іде семидюймовий дисплей. А для поціновувачів прекрасного звучання доступний пакет преміум аудіосистеми Bose з дванадцятьма динаміками та сабвуфером. Якщо ви хочете більше комфорту, то пакет «Комфорт» створений саме для вас. Він додає вентиляцію передніх сидінь пасажира та водія з функцією запам'ятовування, а також надає можливість регулювати масаж водійського сидіння та довжину підтримки. Також в цей пакет входить передні підголівники підвищеного комфорту, автоматичне складання зеркал зовнішніх та два ю ес бі-порти для того, щоб зручніше було під'єднати пристрої. Двигун бензиновий, об'єм два з половиною літри, потужний та готовий до пригод. сто сімдесят одна кінська сила, економічне споживання пального в десять і сім десятих літра в міському циклі та в шість і дев'ять десятих літра в заміському циклі. Дає нам можливість подорожувати на одному бакові практично на пів України. Залежно від потреб та бажань, обирайте ту комплектацію, котра підійде саме вам. А Renault Koleos задовольнить ваші бажання по комфорту та стилю, надаючи при цьому безпеку та задоволення при кожній поїздці. Renault Koleos доступний до тест-драйву на Інглезі п'ятнадцять, тож звертайтесь до нас за додатковою інформацією. Також можете придбати даний автомобіль за програмою Renault Bonus та отримати знижку в дев'яносто тисяч гривень. Оплата каско, пенсійний фонд – це все включно. Тож, готові до знайомства?